Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео 30-та самостійна робота, тема ділення десяткового дробу на натуральне число. Традиційно у нас самостійна робота складається з 4 завдань різного рівня складності. Перед тим, як перейти до розв'язування задач, давайте трошки теорії. Перш за все, коли ми ділимо десятковий дріб на натуральне число, нам потрібно дотримуватися певного правила. Перше, ділимо, не звертаючи увагу на кому, не звертаючи увагу на кому. І друге правило, другий пункт. В частці ставимо кому тоді, коли закінчиться ділення цілої частини. В частці ставимо кому, коли закінчиться ділення цілої частини. Цілої частини. Ось таке правило ділення. Ну і знову ж таки, давайте традиційно ми з множенням це розглядали, давайте і з діленням це правило також запишемо. Тобто, якщо ми ділимо на 10, 100, 1000 і так далі, то ми переносимо кому на кількість нулів вліво. Навпаки, при множенні на 10, 100 і 1000 ми переносили вправо кому, а тут ми переносимо вліво. І якщо ми ділимо на 1 десяту, 1 соту, 1 тисячну і так далі, то переносимо кому на кількість нулів вправо. Ось, в принципі, цього нам для цієї теорії, нам для розв'язання прикладів по цій темі досить. Ну, а тепер давайте кожне із завдань по черзі розглянемо. Перше завдання. Укажіть неправильну рівність. І у нас є 4 варіанти відповіді. Під варіантом відповіді А давайте кожну рівність розглянемо. 0,5 ділимо на 10. При діленні на 10, 100 і 1000 ми переносимо кому вліво. Тобто тут буде у нас, перенесли кому вліво, виходить 0,5. А у нас в умові 0,5. Зрозуміло, що 5 сотих не дорівнює 5 десятих. Тому вже під варіантом А у нас вказана неправильна рівність, і ми знайшли відповідь на перше завдання. Але давайте все одно розглянемо наступні варіанти відповіді, щоб переконатися, що ми правильно знайшли невірну рівність. 37 ділимо на 100.
При діленні на 100 ми кому переносимо на два знаки вліво, тобто буде 0,37. Була кома за сімкою, стала перед трійкою 0,37. Бачимо, у нас записана та сама рівність, тому варіант відповіді Б записана правильна рівність. Варіант В. 2 ділимо на 1000. Знову ж таки, кому ми переносимо на 3 знаки вліво, тобто буде 2 тисячних. На 3 знаки була за двійкою, стала перед другим нулем, перед двійкою 0,2. Рівність записана вірно. І Г 4,3 поділити на одиницю, ну будь-що, будь-яке число, якщо поділити на одиницю, буде саме це число. Тобто ця рівність записана вірно. Отже, на перше завдання правильна відповідь буде варіант відповіді А. Тобто під варіантом відповіді А записана неправильна рівність. Наступне завдання, друге завдання. Друге завдання у нас також треба указати неправильну рівність. І є 4 варіанти відповіді. Давайте кожну із них також розглянемо. 2,5 поділити на 5. Ось тут у нас те правило, яке ми записали, яке озвучили на початку нашої самостійної роботи, на початку нашого відео. Давайте в стовпчик 2,5 ділимо на 5. Спочатку ділимо число, не звертаючи увагу на кому, а потім в частці ставимо кому, коли закінчиться ділення цілої частини. Дивіться, 2 на 5 не ділиться, тобто буде 0 цілих. І ставимо тепер кому. І тепер ділимо 25 на 5. 25 на 5 буде 5. 5 на 5 буде 25. Якщо віднімемо, буде 0. Тобто 2,5 поділити на 5 буде 0,5. У нас під варіантом відповіді А саме така рівність і записана, тому під варіантом відповіді А у нас записана правильна рівність. Варіант Б. 0,35 ділимо на 7. Дорівнює. Давайте в стовпчик поділимо. 0,35 ділимо на 7. 0 на 7 не ділиться, значить буде у нас уже 0, цілих, і ми відділяємо комою. Далі трійка на 7 не ділиться, буде ще 0. І 35 ділимо на 7, беремо по 5. 5 на 7 буде 35. Отже, виходить 0,5. Саме така рівність у нас записана під варіантом відповіді Б. Тому ця рівність також правильна. Варіант відповіді В. Тут у нас записана рівність 0,45 ділиться на 9. Знову ж таки, 0,45 ділимо на 9. 0 на 9 не ділиться, значить буде 0 цілих. Комою відділяємо в частці, відділяємо комою. 0 на 9 не ділиться, значить буде 0. 4 на 9 не ділиться, буде 0. 45 на 9 беремо по 5. Тобто у нас виходить 0,5.
тисячних. А в варіанті відповіді В у нас записано у відповіді 0,05. Зрозуміло, що 5 тисячних не дорівнює 5 сотих. Тому під варіантом відповіді В записана неправильна рівність, і ми вже знайшли відповідь на друге завдання. Але давайте все одно ще розглянемо варіант відповіді Г. Подивимося, що тут записано. 3,3 ділимо на 11. Дорівнює. Давайте в стовпчик. Тут трошки нижче поділимо. 3,3 ділимо на 11. 3 на 11 не ділиться. Значить буде 0, цілих. І 33 ділимо на 11 буде по трійці. 3 на 11 буде 33. І у нас виходить 0,3. Саме така рівність записана під варіантом відповіді Г. Отже, неправильна рівність записана під варіантом відповіді В, і тоді відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Йдемо далі. Наступне завдання третє. В третьому завданні у нас умова «Розв'яжіть рівняння». І є 4 рівняння. Давайте кожне із рівнянь розв'яжемо. 5х дорівнює 0,25. Х у нас виступає в ролі множника. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба результат 0,25 поділити на відомий множник, тобто поділити на 5. Давайте в стовпчик 0,25 поділимо на 5. 0 на 5 не ділиться, значить буде 0, цілих. Ставимо кому. 2 на 5 не ділиться, буде ще один 0. І 25 ділимо на 5, 5. Отже, у нас х виходить 0,5. Це і буде розв'язком нашого рівняння. Тобто розв'язком рівняння в варіанті А буде 0,5. Рівняння Б. 25z відняти z дорівнює 9,6. 25z відняти 1z буде 24z дорівнює 9,6. Знову ж таки, щоб знайти невідомий множник z, нам потрібно добуток 9,6 поділити на відомий множник на 24. Z дорівнює. Ділимо в стовпчик 9,6, ділимо на 24. 9 на 24 не ділиться, буде 0, цілих. В частці ставимо кому. 96 на 24 беремо по 4. 24 на 4 буде 96. І отже, у нас виходить z дорівнює 0,4. Тобто розв'язком рівняння під варіантом відповіді B буде z дорівнює 0,4. Саме таке значення ми записуємо у відповідь.
Варіант В. 4t, тут невідома t, додати 3,82 дорівнює 27,42. І у нас виходить, що змінна t стоїть у першому доданку. Щоб знайти перший доданок 4t, нам потрібно від суми 27,42 відняти другий доданок 3,82. Давайте виконаємо віднімання в стовпчик. 27,42 відняти 3, кома під комою 82 сотих. Віднімаємо 2 відняти 2 – 0. 4 відняти 8 не віднімається, з сімки позичаємо одиницю, 14 відняти 8 буде 6. Кому знесли, тут уже не 7 буде, 6, 6 відняти 3 буде 3. Ну і двійку зносимо. Тобто виходить 23,60 або 23,6. Тобто 4t дорівнює 23,6. І звідси, щоб знайти невідомий множник t, нам потрібно добуток 23,6 поділити на відомий множник на 4. Тобто ми 23,6 ділимо на 4. Дивимося, двійка на 4 не ділиться, а 23 на 4 ділиться. Тобто ціла частина цього дробу ділиться на 4. 23 поділити на 4 беремо по 5. 5 на 4 – 20. Віднімаємо 23 відняти 20 буде 3. 3 у нас на 4 не ділиться, тому ми зносимо шістку. І тут ми що? Кому в частці вже відділяємо, оскільки цілу частину ми поділили, 5 цілих вийшло. 36 ділимо на 4 буде 9. 9 на 4 – 36. Тобто у нас виходить 5,9. Т дорівнює 5,9. Отже, розв'язком рівняння під варіантом відповіді В буде 5,9. І в третьому завданні у нас ще залишається одне рівняння під варіантом відповіді Г. Давайте його запишемо. Так, що у нас тут? 7,2 m відняти 3,2 m, відняти 8,12 дорівнює 0,38. Знову ж таки, у нас є подібні доданки зліва по відношенню до знаку дорівнює 7,2 m і 3,2 m. Давайте ми спочатку віднімемо ці два доданки. Дивимося, 2 десятих і 2 десятих, тут 7 цілих відняти 3 цілих буде 4 цілих, 2 десятих відняти 2 десятих буде 0. Тобто у нас виходить 4m.
мінус 8,12 дорівнює 0,38. Знову ж таки, m у нас стоїть зменшуване. Щоб знайти зменшуване 4m, нам треба до різниці додати від'ємник, тобто 0,38 додати 8,12. Давайте додавання виконаємо в стовпчик, згадаємо додавання 0,38 додати 8,12. Знову ж таки, кома під комою. 8 додати 2 – 10, 0 пишемо, 1 помічаємо. 3 додати 1 – 4, та ще оця одиничка буде 5. Знесли кому, 0 додати 8 буде 8, тобто виходить 8,5. У нас виходить рівняння 4m дорівнює 8,5. Тепер, щоб знайти невідомий множник m, нам треба добуток 8,5 поділити на відомий множник, тобто поділити на 4. Давайте виконаємо ділення в стовпчик. 8,5 ділимо на 4. 8 цілих ділимо на 4. 2 виходить у нас ціла частина. В частці відділяємо кому. Зносимо у нас, що тут залишається 5. 5 ділимо на 4. У нас беремо по одному. 1 на 4 – 4 відняти. 5 відняти 4 буде одиниця. Одиниця не ділиться нулик, зносимо. 10 ділимо на 4, беремо по 2. 2 на 4 – 8. 10 відняти 8 – 2. 2 на 4 не ділиться нулик, зносимо. 20 ділиться на 4, вже націло буде 5. Ось у нас виходить таке m. 5 на 4 буде 20. Тут, якщо віднімемо, буде 0. Тобто m у нас виходить 2,125 тисячних. Отже, розв'язком рівняння під варіантом відповіді Г буде m дорівнює 2,125 тисячних. Ось такі корені у рівняння в завданні 3. І останнє завдання цієї самостійної роботи – це четверте. Тут завдання обчислити. І є два вирази під варіантом А і варіантом Б. Давайте запишемо ці вирази. 6,5 поділити на 13, додати 15 поділити на 10, відняти 0,216 ділимо на 6. Ось такий вираз нам треба обчислити. Давайте в стовпчик почергово поділимо, що у нас тут буде виходити. Так, 6,5 ділимо на 13.
6 на 13 не ділиться, значить ціла частина у нас буде 0. Відділяємо в частки кому. 65 на 13 ділиться націло, буде 5. 5 на 13 буде 65. Отже, у нас 6,5 поділити на 13 виходить 0,5. Додати. 15 ділимо на 10. При діленні на 10 ми переносимо кому на кількість знаків, яка дорівнює кількості нулів. У нас тут 0,1, бо ділимо на 10, отже буде не 15, а 1,5. Кому перенесли на один знак вліво. Відняти. І залишається у нас поділити треба 0,216 тисячних, ділимо на 6. 0 на 6 не ділиться, значить буде 0, цілих. Двійку знесли, 2 на 6 не ділиться, буде 0. 21. 21 ділимо на 6. 21 ділимо на 6, тут ми беремо по скільки? По 3. 3 на 6 – 18. 21 відняти 18 буде 3, і зносимо ще ось цю шістку. От дивіться, 36 ділимо на 6, виходить націло по 6. 6 на 6 – 36. Знімаємо все тут по нулям, тобто у нас виходить 0,36 тисячних. Дорівнює. 0,5 додати 1,5 буде 2, відняти 0,036, тобто 36 тисячних. Тобто у нас виходить від двійки, треба відняти 36 тисячних. Давайте виконаємо це в стовпчик. 2 відняти 0,36 тисячних. Знову ж таки, двійку ми можемо записати як 2 і 3 нулі, тобто 2,0 тисячних. Ну і тепер робимо віднімання. Від 0 6 не віднімається, значить будемо від 10 віднімаємо 6, позичили одиницю зліва. 10 відняти 6 буде 4. Тут уже у нас не 10, а 9, але одиницю ми також позичили звідси. Тобто виходить 9 відняти 3 – 6. Тут у нас уже не 0, а ми позичили одиницю, виходить 9. 9 відняти 0 буде 9. Кому знесли, тут не двійка, а одиниця, оскільки одиницю позичили, і виходить, буде одиниця. Тобто виходить 1,964 тисячних. Якщо усно 964 тисячних і додати 36 тисячних, буде 1000 тисячних, якраз у нас виходить одиниця додати одиницю, виходить двійка. Тобто ми розв'язали вірно. Отже, у відповідь до четвертого завдання пункту А ми запишемо 1,964 тисячних. Ми обчислили перший вираз.
Так, рухаємося далі. Четверте завдання, підпункт Б. Тут у нас вираз 48,75 відняти 48,75 поділити в дужках 11,45 додати 3,55. Дорівнює. Ось тут дивіться, перша помилка, яку можна допустити, 48,75 стоїть і в першому, і в другому доданку. Але в другому доданку там знак ділення, а не множення. Якби було множення, то ми могли б винести спільний множник за дужки. Для ділення такого робити не можна. Тому ми виконуємо почергово дії, які маємо виконувати. Перша дія буде дія та, що в дужках. Тобто нам треба 11,45 додати 3,55. Якщо можете усно, чудово. В принципі, 45 сотих додати 55 сотих буде 100 сотих або одиниця. 11 додати 3 буде 14, а додати одиниця буде 15. А можна в стовпчик. Якщо усно важко порахувати, то 5 додати 5 буде 0, тобто 10. 10 пишемо, 1 помічаємо. 4 додати 5 буде 9, та оця одиниця буде знову ж таки 10. 10 пишемо сюди, 1 помічаємо, кому знесли. 1 додати 3, 4, та ще наша одиниця буде 5, і одиницю знесли. Тобто виходить 15, те, що ми і озвучили. Тобто буде 48,75 відняти 48,75 поділити на 15. Дорівнює. Друга дія, яку ми повинні виконати, це 48,75 поділити на 15. Знову ж таки, 48 ціла частина ділиться на 15, беремо по скільки? По 3. 3 на 15 буде 45. 48 відняти 45 буде 3. Все, ціла частина відділили комою в частці, 3 цілих. Тепер зносимо сімку. 37 при діленні на 15 буде по скільки? По 2. По 2 беремо. 2 на 15 буде 30. 37 відняти 30 буде 7. І зносимо останню п'ятірку. 75. 75 на 15 ділиться націло, це буде 5. 5 на 15 буде 75. Тобто у нас виходить 3,25. 48,75 відняти 3,25. Дорівнює. Можна виконати це віднімання усно. Дивимось, 48 відняти 3. 48 цілих відняти 3 цілих буде 45 цілих. 75 сотих відняти 25 сотих буде 50 сотих. Або це буде 45,5.
А можемо виконати це віднімання в стовпчик. 48,75 відняти 3,25. Тобто, що у нас виходить? 5 відняти 5 – 0, 7 відняти 2 – 5, кому знесли, 8 відняти 3 – 5 і 4 знесли, 45,5 або 50 сотих. Тобто у відповідь до четвертого завдання ми записуємо 45,5. Це і буде значення нашого виразу. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.